В продовження теми про перейменування вулиць нашої громади сьогодні ми поговоримо про письменника, поета, публіциста, лауреата Шевченківської премії, на честь якого перейменована одна із вулиць Ірпеня, це Павло Загребельний. Творчість Павла Загребельного знана нам в основною серією історичних романів. Серед них Роксолана, Я, Богдан, Тисячолітній Миколай і дуже-дуже багато інших, але я особисто познайомилася з творчістю Павла Загребельного ще в школі. Тоді за шкільною програмою ми перечитували роман «Диво», і я мала можливість, одна із небагатьох, прочитати його повний текст. Я була настільки вражена тим, як майстерно автор переносить читача з одного часу в інший, що чомусь ось, власне, ця книга є однією з найяскравіших творів, які я згадую з часів свого дитинства. Цікавий історичний факт, що багато своїх романів Загребельний створив, власне, в Ірпені або працював над ними тут. Понад 20 років він приїздив в будинок творчості письменників, він дуже любив Ірпінську річку, ліс, затишок ось цей. Його на наших вулицях зустрічали і звичайні мешканці, і його колеги, поети та письменники. Власне, тому одну із вулиць нашого міста було перейменовано на честь нього.